Давай попробуємо. Військовослужбовець ЗСУ, позивний "Ангел", родом з Хмельниччини. Зараз займаюся аеророзвідкою, займаюся в підрозділі аеророзвідки, працюємо на виявлення нашого ворога і його знищення. Працював до цього на заводі Volkswagen. Коли почалася війна, одразу вже пішов до військкомату, постояв трошки в чергах, потім потрапив вже сюди у 68-му бригаду. Зараз працюємо з хлопцями, беремо новеньких до нас, навчаємо паралельно з собою, також підучуємося, щоб кожен міг бути професіональним пілотом аеророзвідки. Була у нас цікава історія, коли переміщався особовий склад. Приїхали машиною, вийшли особовий склад, кількість два чоловіка. Потім ще до них підійшло чотири чоловіка. Виявили, передали координати, хлопці відпрацювали з мінометом. Висновок там 300 і мінус машина. Коли є продуктивний день, коли були знищені вороги наші, ходиться в кураж, хочеться більше і більше. Після перемоги планую одружитися, виховувати дітей, займатися спокійним сімейним життям, будувати бізнес.